Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! Сьогодні я пропоную вам рецепт маринованих помідорів, які можна приготувати дуже швидко і за будь-яку пору року. Усі інгредієнти, що є за потрібними для приготування таких помідорів, будуть написані мною під відео у опису. Тож будемо починати готувати такі помідори. Спочатку я готую помідори та складаю їх у банки. У мене з такої кількості виходить 2 літрові банки. Зазвичай банки мають бути чистими, гарно вимитими. На дно банки викладаю спочатку кільця цибулі, потім кришу по 3 зубки на кожну банку часник і кладу його на цибулю. У кожну банку кладу солодкий перець по пів перчини та гілочки укропу. Помідори краще мають бути стиглими та тугими. Ріжу їх навпіл та заповнюю ними наші банки догори. А тепер приготую заливку. На 1 літр води кладу 2 столових ложки солі та 4 столових ложки цукру, а також спеції. Як закипить, даю прокипіти десь хвилин 2-3, щоб спеції розкрились. Знімаю з вогню і відразу ж додаю у маринад 2 столових ложки 9% оцту. І заливаю цим маринадом, майже киплячим, помидори до самої гори банки, щоб аж стікало. Закриваю звичайними поліетиленовими кришками і залишаю і помидори на 12 годин стояти у банках при кімнатній температурі. І все, можна їх споживати. Проте, якщо витримати їх 3 доби, вони стануть ще смачнішими. Ну, а з чим їх смакувати вже на ваш розсуд. Можна з пюре з тівтелями, рецепт яких є в мене на каналі, а можна з пюре та оселедцем. Тож, усім смачного! Бувайте! До наступних зустрічей! Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб своєчасно отримувати сповіщення про мої нові відео. На все добре, па-па!